Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження. Компактний фургон, який представляє німецький автовиробник Volkswagen з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, Volkswagen Caddy вісімнадцятого року з пробігом сто сімдесят одна тисяча, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна два літри, сімдесят п'ять кінських сил. Коробка передач п'ятиступінчаста механічна. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, два комплекти нової гуми літньої і зимової. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ, світло, мультикермо, круїз-контроль, дістронік, асистент втоми водія, кондиціонер, Webasto, підігрів передніх сидінь, екран, Bluetooth, U S B, режими їзди, оздоблення салону текстиль, авто свіже пригнане з Швеції, розмитнений, зроблений сертифікат, можлива покупка з П Д В. Багажний відсік в дуже гарному стані. Також перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Зроблений сервіс, замінені передні та задні гальмівні колодки. На авто ззаду розпашні дверцята. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, передні фари затягнуті в бронеплівку. Перегляд та тест-драйв можливо місто Рівне, вулиця Боярка, двадцять вісім. Є можливість адресної доставки авто в ваше місто. Гарного вам дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І всім до зустрічі на тест-драйві!